Перейдімо до району, напевно, найбільшого занепокоєння, можливо, після вчорашнього дня, після Курська, але я думаю, що все рівно найбільшого занепокоєння, в принципі, це Покровський напрямок. Що маємо тут? Отже, коротко я розповім про Покровськ. Новогродівка, Лисівка. Ось цей район, західніше Новогродівки, де окупанти пригальмували спочатку, але зараз вони продовжують тиснути в бік озерця, ось цього озерця в Лисівці, з метою того, щоб вийти і перерізати дорогу постачання Покровська-Селидового на цьому напрямку. Тут ну, складна ситуація, відверто кажучи, складна ситуація, але без значних якихось просувань противника відбувається все це. За рахунок чого вона тут продовжує бути складною, якою вона і була. Наскільки я розумію, чимало різних підрозділів, така солянка тут зібрана, і через велику кількість цих підрозділів між ними слабка координація. Тобто немає наконечника, немає, на який нанизується, скажімо так, вся ця інформація. Тобто далі у нас спостерігаються певні час до часу проблеми з управлінням військами на рівні ОТУ, ОСУВ. Ну, така от цей спадок, який залишився після втрати ще Новогродівки, вочевидь, він до кінця на питомо Покровському напрямку до кінця не вирішений. Але, дякувати Богу, зараз окупанти не мають достатніх ресурсів для того, щоб тут атакувати, для того, щоб Селидове тиснути, для того, щоб на південно-покровсько-курахівському напрямку завдавати ударів. Відповідно, через це стримувати ворога тут вдається. По Селидовому, що маємо далі? Повну блокаду противника, хоча він невпинно просто з району Михайлівки в бік залізниці і до Селидового намагається просуватися. Просто реально без упину вони там лізуть і щодня, за деякими даними, втрачають до роти бійців, тобто це мінімум 100 осіб особового складу, без можливості відтак прорватися у місто. Тобто тут вже для окупантів направду формується такий собі формат, даруйте за тавтологію, селидівської м'ясорубки. Вони тут дуже і дуже багато військ своїх втрачають. Більш того, зараз звернуся до аналітики Костянтина Машовця, оглядача, координатора групи інформаційного спротиву, де він вчора описував дуже детально район ось цієї нашої кишеньки, яка потенційно може бути витиснена противником, де наші підрозділи перебувають у районі Невельського, Красногорівки, Желанного першого, Желанного другого. Про що пише Машовець? Отже, декілька його висновків з певної, ну, неспроможності, і це не стабілізація, як він назначає. Він навіть пише, що це не призупинення ворожих бойових дій, це просто гальмування, суттєве гальмування ресурсів противника і відсутності значних резервів ось там в закромах, які сюди можна докинути противнику для того, щоб досягнути своїх задач. Про що йдеться? Отже, найперше йдеться про те, що противник наразі не зумів прорватися в два населені пункти, які для нього критично важливі на цьому напрямку є. Це Гірник і це Українськ. Більш того, він не зумів пройти між Гірником та Українськом, перерізати цю сполучення, скажімо так, охопити Українськ, дійти до Цукуриного. Все це ворогу не вдалося зробити. Давайте чорним кольором от позначу, що йому не вдалося цього зробити. Крім цього, ворог зараз відносно зупинений в Галицинівці, хоча це може бути і ненадовго, але наразі фіксується доволі таки стабільна лінія оборони наших військ. Ну і найголовніше, що відбувається в нас на цьому напрямку, це те, що нашим військам вдається щільно утримувати сектор Курахівки, Зоряного, Олександрополя на цьому напрямку. А це означає, що дорога сполучення до Невельського того ж таки, до Желанного Першого, до Желанного Другого, до Галицинівки, всі ці дороги тут зберігаються проїзними. І, відповідно, логістика не знищена ворогом за рахунок того, що над сектором Курахівки наші війська отримують цей район. І це все відбувається при тому, друзі, що на наші декілька, ну, це, я думаю, що Машовець дещо применшив декілька батальйонів, що тут тримають оборону, але, скажімо так, значно менш чисельні наші підрозділи, що тут є, наступає майже повноцінний російський армійський корпус. Тобто це на шальках терезів по кількості ресурсів та можливостей просто неспівмірні речі. Цілий армійський корпус і декілька навіть наших бригад, нехай це буде, які тут тримають оборону. Це неспівмірні речі. І цей армійський корпус стирається в цих атаках в неспроможності от проломити нашу оборону, прорвати її. Зазвичай в таких випадках росіяни що робили? Вони просто брали з резервів одну-дві бригади, вкидали її у бій і досягали бажаного результату. Зараз цієї однієї-двох бригад немає. А де вони поділися? А вони пішли туди, на північ, на Курський напрямок. От і зрештою, про що, можливо, я так прикидаю, говорив свого часу і Сирський. Єдине, що може тут змінити розстановку сил, це успіхи противника в районі Красногорівки і вихід, скажімо так, другою клешнею охоплення до Курахівки. І, на жаль, ось тут можна констатувати, певні такі чутки ходять, що по Красногорівці питання окупантів вже фактично вирішене. Я хоча й говорив ще кілька днів тому, що цей укріпрайон такий собі втрачений, але ворог, просунувшись тут, ну, він зараз має більше шансів, скажімо так, просуватися далі лівою клешнею, охоплювати ось всю цю ділянку території, все це плато на нашому Донбасі. Відповідно, складною ситуація залишається. Єдине позитивне, що тут окреслюється, що у ворога дещо знічуються, так би мовити, резерви.
Вугледар – це ще одна геть складна ситуація, яку ми маємо, яку ми спостерігаємо. Як ви бачите, просування тут є, насамперед у секторі Водяного, і це дуже погано. Це погано, я, як і говорив, я не вбачаю зараз обставин, які можуть змінити, покращити становище Вугледара. Зайняте Водяне, зайнята Костянтинівка, ось тут у нас, от в цьому районі. І все це створює флангові загрози для Вугледара. Відтак, як будуть виходити з цієї ситуації наші командири і на місцях, зокрема Чорні Запорожці, 72-га бригада, яка тут тримає оборону, і ОТУ, яке було створене, наскільки знаю, здається, ОТУ Новосілка було назване по цьому району, ну це дещо східніше. Важко сказати, але ворог приділяє цій зоні зараз доволі таки багато уваги, тому що це їхня така постійна була помітна тактика. Якщо вони десь впираються лобом, от як, наприклад, це сталося в Воздвиженці на Покровському напрямку, вони змістилися до Новогродівки, просунулися на Новогродівці, окупували Новогродівку, змістилися до Селидового, вперлися в Селидове, змістилися в сектор Українська Гірника. Впруться зараз там, паралельно почали бойові дії на Вугледарі активніше. Якщо вдасться їм тут впертися, вони десь іще спробують прошмигнути для того, щоб створити нам напруження. Всюди промацують ось цю оборону росіяни, проводять розвідку боєм, і, на жаль, подекуди ця розвідка боєм дає значно більші плоди, аніж можна було очікувати. При цьому вони ще паралельно дуже інтенсивно пісочать просто такий район Пречистівки величезною кількістю авіації. Авіація тут працює дуже інтенсивно. От Осінтер Ендрю Перпетюа показав свої позначки. Усі ці кружечки означають, друзі, авіаудар, які, ну, майже всі ці кружечки означають авіаудари, які були завдані по Пречистівці буквально за один день, 4 вересня, в ті дні, коли вона захоплювалася. Тобто 4 вересня на село розміром 3 квадратні кілометри було скинуто 28, здійснено 28 авіаударів. І це без врахування артилерійських обстрілів, мінометних обстрілів, ударів дронами. Тільки виключно 28 авіаударів. Це і штурмовики Су-25, це і літаки, які скидали каби, і це вертольоти. От 28 ударів по такому малесенькому селу Пречистівка, яке займає 3,3 квадратні кілометри території. Відповідно, ось таке значне насичення ворожих авіаційних ресурсів, на жаль, поки що дає суттєву перевагу для противника на Вугледарському напрямку.